Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. Ну що ж, дивимося. Тиждень у нас почнеться з сьомого до тринадцятого липня, і ми починаємо, як завжди, з овнів. Дорогі овни, що випадає вам? Десяточка кубків, говорить про а, якісь свята, про якісь е, хороші новини, про піднятий настрій. Це коли, знаєте, все залагоджується, все дуже приємно, все в гармонії. В принципі, десяточка – це найвища точка насолоди. Як у сім'ї, так на роботі, якось все-все на емоціях. От дуже емоційний тиждень, оце точно можна сказати. Це і юбілеї можуть бути, день народження, якісь вечірки, якісь свята, якісь концерти, ось якось так. Знаєте, в мене зразу приказка прийшла, будьте обережні, тому що це як про ту муху цикатуху, яка проспівала все літо, а потім, як зима прийшла, то і це. Але, в принципі, це тільки один тиждень. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, нетипова карта для вас. Король жезлів. Король жезлів говорить про кар'єру, говорить, звичайно, про мужчину, наприклад, якщо ви жінка і, ну, скажімо так, навіть якщо ви одружена, навіть якщо ви нікого собі не шукаєте, цього тижня <laughs> воно вас, він вас знайде, отак давайте я скажу. А, може бути, може бути знайомство з цікавною, з дуже цікавою людиною. Любитель жінок, наприклад, так? Або це може бути ваш шеф, який буде такі, знаєте, відверті натяки вам влаштовувати. Це може бути карта також кар'єри, як я кажу, якась посада може вам е, грозити, як то ще кажуть. Ось. А, ну, більше така соціальна справа. Хтось волонтерити буде, хтось фірму буде викручувати, тобто не викручувати, а виводити на вищий рівень там, і тому подібне. Ось якось так. А хтось по, по міжнародці. Гаразд, тепер переходимо після тельців. У нас ідуть, як їх називають, близнюки. Дорогі близнюки, шістка монет. Ну, в принципі, можна одразу сказати, прибутковий тиждень у близнюків. Отримаєте гроші, отримаєте зарплатню, отримаєте якусь премію, якусь винагороду, хтось віддасть гроші, хтось вам позичить гроші, а можливо, ви комусь позичаєте, когось пожалієте. І тут, до речі, по цій карті воно йде ще і обмін. Обмін товарами. Я тобі послугу, ти мені гроші. Я тобі це, ти мені то. Якось так теж може бути по цій карті. В принципі, по цій карті все справедливо, все правильно. Непогана карта, дуже хороша карта і грошова, скажімо так. Удача. Давайте скажемо так, удача, але, в принципі, вона не сама по собі. Це все рівно людина заслужила. Те, що вона отримає, вона заслужила. Тепер переходимо до раків, здається. Так, раки. Дорогі раки. Туз жезлів говорить про якусь ідею, про якусь ініціативу, як на роботі, так і вдома. Проявляйте ініціативу. Наприклад, ви закохалися в когось, тут немає значення, ви чоловік чи жінка, проявляйте ініціативу. Давайте своєму чоловікові якісь інсайти, якісь, ну, як сказати, якісь фішечки, підштовхуйте або свого партнера, або самі себе. Це хороша ідея. Але ця карта завжди несе в собі але. Це як сірничок, який запалили. От той момент, коли прийшла до вас ця ідея, її потрібно втілювати в життя. Не чекати, а я завтра, я сьогодні не маю бажання, але ідея хороша. Все, завтра у вас бажання вже не буде. Воно буде тільки сьогодні, поки, знаєте, як то кажуть, куй залізо, поки воно гаряче. От, бо потім воно вже холодне, ви охолодните і вже не буде, не буде ніякого бажання. Це концентрація. Ось, якась новина, приголомшлива новина. Тут немає негативу. І е, чомусь я ще бачу обережно з вогнем і з електроприборами, з електрикою. От такий, знаєте, піднесений, е, якщо тут був піднесений настрій, то тут у вас, скоріше за все, така жвавість якась, енергія з'явиться, але це тимчасово. Тепер переходимо до а, левів. Дорогі леві, трічка мечів, хтось розіб'є вам життя, або ви комусь спаскудите життя. Теж може бути. Трійка мечів – це розчарування, це біль, це страждання, це, е, ну, скажімо, дуже якось так. Це і а, любовні трикутники теж йдуть по цій карті. Тобто хтось зрадить, хтось наліво-направо піде, це неважливо куди, але ця карта говорить, тобто вам попередж... вас попереджали. Ваша інтуїція стопроцентово вам підказувала, тому що це вже наслідки ігнорування когось або чогось. Щось ви ігнорували, ось якось так. І е, не звернули на щось увагу. І тому Цю карту треба тільки пережити, тільки пережити, прийняти її, ось яка би втрата не була, яка би біль не була, це прийняти, відпочити, набратися сил і йти далі, бо боротьба ще попереду. Ця карта от це все говорить. Серце може боліти, до речі, теж по цій карті. У когось операція може бути, або у когось знайомих на серці, ось якось так. Ну що ж, тепер переходимо до дів. Дорогі діви, якась перемога вас чекає, якесь звільнення вас чекає від чогось, звільнитись від старої надокучливої роботи, звільнитись від колишніх партнерів, це і по бізнесу, це і по е, любовним стосункам. Ось, і тут гордість, гордість за себе, гордість то те, що ви досягнули. Хтось у кар'єрі досягне, хтось виїде в якусь дорогу, наприклад, у, як вона називається, відрядження. Ось, а підтримка населення, підтримка маси, підтримка оточуючих. Вами захоплюються, з вас беруть приклад. Тому будьте обережні, який приклад ви показуєте. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас ця жриця. А, тобто ви окунетеся у такі, ну, скажімо так, а, та як я теле, телець, та як я терези, то для мене нічого тут е, такого нема, тому що я і так в цих енергіях кожен день. Ось, це якесь потойбічне, це якесь загадкове. А, якщо б дивитися цю карту в побутовому, на побутовому рівні, вона може принести якісь таємниці, якісь, а, знаєте, так, як би це сказати, це бездіяльність. Взагалі-то це карта бездіяльності, якщо в побутовому дивитися. Нікуди не влазити, нікуди не, не лізти, а, спостерігати, слухати, бути уважним до знаків Всесвіту, бути уважним до, до травинки, до пилинки, вам будуть приходити якісь інсайди, ось якось так. Ось, а в принципі, це карта і коханки, якщо дивитися в, в таємної жінки. Ось, а, наприклад, якщо ви одружені, так, можливо, ви станете коханкою, в статус коханки перейдете, а можливо, у вашого партнера буде коханка. Тобто, це таємна жінка. Ось якось так. Ну, і хтось, можливо, відвідає таролога, астролога, хтось піде до гадалки, ось якось так. Якщо хтось не знав, то таролог і гадалка дві, два пари ем, різних черевик, ось так скажемо. Ну, в принципі, тиждень спокійний. І якщо для таролога-астролога, для таких от в цих енергіях, то, в принципі, це звичайна для вас робота. Тепер переходимо до скорпіонів.
Дорогі скорпіони, у вас щось намічається, ви очікуєте, ви в такому хвилюванні, можливо, у вас відкривається якийсь шлях до кар'єри, наприклад, якісь можливості, якісь перспективи. У вас перед гори... у вас відкриваються горизонти, скажімо так, горизонти можливостей та перспектив. А тут потрібно просто зробити перший крок. Ви вже залишили позаду свій вибір, ви вже зробили свій вибір. Тепер робіть цей крок. Ось, в принципі, нічого поганого. Карта якихось новин, карта кар'єри, ось, і перспективи. Як у коханні, якщо у вас актуальна зараз тема кохання, то в коханні. Якщо в роботі, то в роботі. Якщо ви будуєте хату, то перспективи та можливості її побудувати. Ось якось так. Тепер переходимо до, після скорпіонів у нас ідуть стрільці. Дорогі стрільці, яка чудова карта. Карта Сонця. Сонце говорить нам про удачу, успіх, радість. Затміває, сонце затміває найгір... все найгірше. От, знаєте, якщо в розкладі випадає сонце, воно затміває всі погані карти. Але, звичайно, все неможливо затемнити. Ось, що можна сказати по сонцю? Може проявлятися ваше его цього тижня. Тобто, або навіть проявляйте його, свою ідентичність, викладайте свою ідентичність в першу чергу. Тобто, я людина, я жінка, я чоловік, я дитина, я це, розумієте? Ось якось так. В першу чергу викладайте свою ідентичність. Будьте горді за себе цього тижня. В принципі, хороша, дуже хороша карта прояснення якихось темних ситуацій. Це може щось, якась правда взійти на поверхню. Ну, тут може бути багато чого, але от я так і те, що я відчуваю, те я і а, вам проговорюю. А ви вже мені напишете, як воно у вас програлося. В принципі, я вам дуже дякую за ваші відгуки і за ваші вподобайки. Бачите, треба було це все спочатку сказати. І за ваші коментарі. Ось якось так. Ну що ж, тепер ідемо до, здається, козироги. Дорогі козироги, що вас чекає? Теж старший аркан, важливий тиждень, завершення чогось, якогось періоду. Тобто вам вдасться, наприклад, ви починали давно-давно, навіть, може, сто років тому, якийсь твір писати, якусь картину малювати, якийсь проект. Цього тижня може вам вдатися щось завершити, щось підписати, якісь документи. Оця карта теж говорить, можете підписувати якісь документи, якщо ви, звичайно, їх перевірили. Ось якось так. Карта заключення договорів.
Підписання договорів, примирення, замирення, ось якось так. Хороша карта, хороший тиждень і все йде до гармонійного завершення. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а ви щось вагаєтеся. І не вашим, і не нашим, і ви самі не знаєте, що ви хочете. Тут людина дійсно вагається з одного боку. З другого боку, коли у вас від зарплати до зарплати, тому що це все ж таки двічка монет. Це коли вже, знаєте, так копійку до копійки збираєте і якось дотягнути до зарплати, до наступної платні, якось так. Тобто кінці з кінцями зводити, якось так. Що ще ця карта говорить? Що йдуть якісь переміни. А тут переміни залежать від того, в якій ситуації ви наразі. Якщо у вас все райдужне, то ось ідуть такі переміни. Якщо у вас ось так все, все якось бурлить, шумить, то іде все ем, дуже веселково, все дуже-дуже буде добре. Ось якось так. Тепер переходимо до риб. Дорогі риби. Ага. Туз мечів. Туз мечів говорить нам про, ну, як би це сказати, хтось вам щось, можливо, заперечить. Взагалі-то туз мечів – це якась, ну, скажімо так, всі тузи – це якісь нові початки. Новий початок. Хтось, наприклад, скаже слово. Знаєте, як от в Біблії пише, спочатку було слово. Спочатку була у вас якась думка. Ось, але це не ідея, це не те саме. Ця карта, давайте я скажу, почну з поради. Ця карта радить вам говорити чітко так або ні. Тут цього тижня вам потрібно просто визначитись. Або так, я йду, або ні, я залишаюся і я нічого не міняю в своєму житті. Ця карта говорить відрізати, відсікати все непотрібне. Це і друзів, які вам не потрібні, це і ситуації, залишати все позаду, приймати рішення, брати на себе відповідальність. Це все є ця карта. І, як я вже сказала, чіткість. Чітко, хочу я, не хочу. Хочу я переїхати в іншу країну, чи не хочу я переїхати в іншу країну. Хочу я заміж, чи не хочу я заміж. Хочу я дітей, чи не хочу дітей. От цього тижня вам вдасться таки вирішити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, гарного вам мирного тижня і все буде Україна. На все добре.